Є такий метод захисту дверей, замків від взлому, як виготовлення кармана з товстого металу. Я сам іноді по запиту клієнта виготовляю їх. Але ви мені скажіть, в чому їхня суть, в чому їхній смисл цих карманів? От з звичайної сталі там СТ3, да, роблять карман там товщиною 5-6 мм, який закриває замок там і з наружної сторони, і з внутрішньої, закриває. І що воно нам дає, друзі? Ну, давайте мислити логічно. Якщо виготовляти карман цей, то проще заказати високолеговану пластину броньовану з високолегованої якоїсь сталі і приварити її над замком. Або вже ж сам карман виготовляти з високолегованої сталі, яка не буде сверлитися. Ви просто, якщо, ну, хто знає, той пойме. Якщо взяти гарно заточене нормальне сверло, то йому сверлить що 2, що 8 мм не побачить воно. Воно його просверле на ура звичайної сталі. От. Щодо вибивання, коли буває, забивають ригеля, так вони ригеля заходять в замок. За пределы, замок не виходить за пределы кармана. Ну, в чому тоді смисл? Може, я в чомусь не правий, будь ласка, поправте мене, але робити кармани з звичайної сталі не бачу взагалі ніякого сенсу.